Трішечки хочу познайомити з нашою компанією. Може, хтось вже користувався послугами. Компанія наша Єпіко, а це мережа ресторанів та точок доставки японської та італійської їжі. Стосовно мене, мене звуть Олена Баженова, я керівник відділу заробітних плат та кадрового адміністрування. Тобто усі питання щодо працевлаштування, проходження практики або ще щось можна задавати, можна писати, можна потім зі мною зв'язатися. Хочу трішечки розказати про нашу компанію. Основний офіс нашої компанії – це у місті Харкові. Ми вже працюємо у квітні 15 років буде. Починалася історія нашої компанії з міста Харкова, це точка доставки. Чотири наших засновника, це друзі, вирішили відкрити точку доставки японської та італійської їжі. У нас генеральний директор компанії займався організаційними питаннями, а також його друзі Георгій Брезінський, це був по доставці, Ігор Стенянський по виробництву і Федір Міхно – це технічні питання стосовно облаштування, обладнання і таке інше, відкриття нових точок. Що по історії компанії? Наша історія починається з 2011 року. Це було у місті Харкові. Чотири друга заснували таку, як на зараз, велику мережу. Відкриття точок доставки почалося з Харкова. В 2015 році це вже було 200 людей, три точки доставки. В 2016 році вже відкритий був перший ресторан у нас в Харкові. А на 2017 році вже було два ресторани і чотири точки доставки, 400 людей. У 2020 році ми вже підросли і вже відкрили три ресторани і п'ять точок доставки, завойовували Харків, так би мовити. В 2021 році у кінці, у листопаді ми вирішили піти далі і відкрили одразу дві точки доставки у Одесі.
У 2003 році ми вирішили вже відкрити ще одну точку у Полтаві. І на зараз ми активно розширюємося у Києві. І на зараз у Києві вже є, мабуть, може, ви знаєте, на Шулявці один ресторан і 5 точок доставки. Завтра, до речі, відкривається ще одна точка доставки на Леся Курбаса. Так що ми активно розширюємося, активно виходимо на нові ринки, облаштовуємося в нових містах, тобто не зважаючи на ситуацію, яка є зараз в Україні, компанія активно розвивається та розширює нові горизонти. Місія компанії – робимо людей щасливішими, створюючи святковий настрій в будь-який день смачною їжею та турботою. Щоб досягти цієї мети, в нас є корпоративні цінності компанії. Трішечки розкажу про цінності, якими ми керуємося і якими відповідають наші працівники, щоб ви зрозуміли, яка всередині компанії є атмосфера. Перша цінність – це турбота та любов до людей. Ми щиро прагнемо допомогти колегам та клієнтам, і у нас відсутня байдужість не тільки у робочих питаннях. Ця цінність, вибачте, найкраще проявилася у період війни. Турбота та любов до людей на початку війни ми керувалися, і працівники нашої компанії керувалися з першого дня, допомагали працівникам у Харкові евакуюватися і колегам, і їхнім сім'ям із районів, яких дуже обстрілювали. Це у Харкові була Салтівка, Горизонт, Рогань. І також з 24 лютого, ну, перш за все, це було в Одесі, бо там, ну, трішечки менше було обстрілів, і ми почали готувати волонтерські обіди і кормили, в тому числі і переселенців, і допомагали як могли і матеріально, і нашим співробітникам, і родичам, і тим, хто цього потребував. Друга цінність – це відкритість та чесність. Ми відкрито говоримо колегам та керівництву про всі проблеми та ідеї, визнаємо свої помилки і чесні перед собою та іншими.
З першого дня повномасштабного вторгнення наші власники та керівники компанії завжди залишаються на зв'язку і відкрито ведуть комунікації в наших внутрішніх чатах, а також відповідають на нагальні питання працівників. І ще у нас є внутрішній чат, так би мовити, анонімка, де особисто генеральний директор відповідає на запитання своїх співробітників. Наступна цінність – це відповідальність. Ми завжди беремо на себе відповідальність за свою роботу та рішення, тримаємо слово перед собою і перед колегами. І це проявилося на початку повномасштабного вторгнення. Ми виплатили усі залишки заробітної плати, і на зараз в нас немає ні затримок, ні перенесень заробітної плати. Тобто все, що потрібно, компанія старається віддавати співробітникам. Наступна цінність – це ініціативність. Ми ініціативні та орієнтовані на покращення, залучення до завдань та пропонуємо компанію нові ідеї. Ми не чекаємо влучного моменту для вирішення проблем, а вирішуємо їх тут і зараз. Саме цією цінністю керувалися наші співробітники кухонь волонтерських і прийняли в Одесі вже з 26 лютого самостійно рішення готувати для військових та допомагати. І в перший день вже було нагодовано 200 людей. І також наші волонтерські кухні у Харкові та Одесі працювали до 23-го року, до літа, і виробляли до 25 тисяч порцій для військових та цивільних. А наступна цінність – це прагнення до розвитку, і ми постійно розвиваємося і вдосконалюємося, любимо і здатні навчатися, дізнаватися про нове. Якщо подивитися на волонтерські кухні, то усі працівники, хто бажав, незважаючи на їх статус, на їх посаду, вийшли на волонтерські кухні та готували. Тобто для них було навіть престижно попрацювати на волонтерській кухні. І в них було бажання, яке об'єднувало та допомагало іншим. Також ми постійно навчаємося. В нас є внутрішнє навчання, Є школа сушистів, школа гарячників, тобто працівники без досвіду до нас приходять і виростають у компанії. Ми трішечки про це проговоримо далі, там буде дуже цікаво. А також для усіх співробітників у нас є як внутрішнє навчання, так і зовнішнє навчання, тобто ми відправляємо наших співробітників на саміти, на конференції. Це все організовує наш відділ навчання. Про розвиток також хотілося б розказати. Наші працівники, які зараз займають керуючі посади, до нас теж приходили без досвіду. Ось, наприклад, наш на зараз це бренд-шеф Олександр Каратаєв, прийшов до нас у 2013 році молодшим кухарем, а потім вирос до шеф-кухаря, переходив із точки в точку, це вони відкривали у Харкові нові точки і переводили. Потім попрацював у 2020 році технологом та доріс до зараз це бренд-шеф, який створює меню, розробляє нові смаки, тестує, розробляє технологічні карти. І я знаю, що у середу він вам буде проводити майстер-клас з приготування ролів. Тобто ви маєте змогу з ним особисто познайомитися. А наступна історія нашого розвитку, нашого навчання – це Наталія Грішина. Вона також прийшла у 2014 році, була старшим зміни гарячого процесу на одній з точок у Харкові, а потім перевелася на сушефа, працювала до 2019 році, в 2019-му відкрила ресторан на Науковій, переїхала як посилення у місто Одеса, відкривала один із підрозділів, а потім її на відкриття відправили шеф-кухарем у місто Полтава, і зараз вона працює у Києві на точці Миколайчука. Також за 9 років попрацювала у багатих місцях та допрацювалась до шеф-кухаря. Наступний – це Ілля Юрченко. Він теж прийшов без досвіду кухарем першої категорії в 2015 році, та попрацював потім старшим зміни, сушефом, шефом, консультантом з виробництва, був заступником директора департаменту виробництва у 2020 році вже переведений, і на зараз це директор департаменту виробництва, тобто керує усіма кухнями нашої компанії.
І Юля Шарпіло прийшла до нас у 16-му році оператором, переведена була старшим оператором, і на зараз це керівник кол-центру. Ще трішечки історії, це по лінії ресторанів, департаменту ресторанів. Це два представника адміністраторів ресторанів у місті Харкові. І на зараз це керівники ресторанів. Одна Альона на Короленка, це у місті Харкові, а Софія була керуючою рестораном на Науковій, це у місті Харкові, і її перевели в 25-му році, коли відкривалась Шулявка ресторан, а зараз це керуючий рестораном на Шулявці. Ще два керівника, які виросли в нашій компанії, це керівники по доставці регіональні. Бондаренко Валентина прийшла менеджером доставки у місті Харкові, попрацювала і в бухгалтерії товарознавцем, і адміністратором доставки, старшим адміністратором на точці доставки, і зараз працює регіональним заступником директора напрямком доставки по Київському та Одеському регіоні. І Купрієва Маргарита, вона теж прийшла до нас адміністратором доставки і зараз працює вже регіональним заступником директора напрямку доставки. Компанія дуже амбітна, розвивається, і тому по працівникам ми любимо взращувати в наших внутрішніх кандидатів. У нас є кадровий резерв, який ми активно навчаємо, відправляємо на заходи, і тому є куди рости, відкриваються нові горизонти, нові регіони постійно, тому ми взращуємо наших внутрішніх кандидатів, які зсередини розуміють, що відбувається в компанії, як краще працювати та можуть поділитися своїм досвідом. Наступна цінність – це командність. Ми охоче допомагаємо один одному, працюємо на загальний результат. Кожен з нас розуміє значення командної роботи та свою роль в ній. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що командність та цінність, яка проявилася на початку повномасштабного вторгнення, і ми командою, я вважаю, на зараз дуже гарно вийшли, що можемо надалі розвиватися, відкривати нові горизонти та розвивати, перш за все, себе та свою команду і компанію.
В нас дуже дружній колектив, який піде один одному на допомогу в різних ситуаціях, підтримає, надасть якийсь зворотній зв'язок, але ніхто ніколи нікуди не залишить. У нас проходять тимбілдинги. Перед початком війни це був літній та зимній корпоратив тимбілдинг. На зараз це по регіонах два рази на рік проходять заходи. Наступна цінність – це бережливість та ефективність. Ми максимально дбайливо використовуємо ресурси компанії, ресурси людини та навколишнього середовища. Прагнемо отримувати найбільший результат при мінімальних витратах. На зараз це дуже актуально. І по компанії в нас є соціальна відповідальність. Ми допомагаємо переселенцям, надаємо і гроші, і їжу, співпрацюємо, волонтеримо, допомагаємо нашим військовим, які наші працівники були, зараз знаходяться в лавах ЗСУ, лікарням допомагаємо, також донорством займаємося і приймали до повномасштабного вторгнення участь у чистих іграх. У нас є навіть награди, які ми заслужили за прибирання сміття. А якщо вам щось зацікавило, а може хочете щось дуже дізнатися, ви можете задати питання або в чаті, або онлайн. І ми дуже чекаємо вас ще на зустрічі. У середу в нас буде майстер-клас, повторюю, який буде проводити наш бренд-шеф, головний по меню Олександр Каратаєв.
А у мене запитання, а де знаходиться ваш головний офіс?
Головний офіс в нас на зараз у Харкові, ну тобто великий офіс, але ще є офіс, так як ми активно розширюємося у Києві. В нас є вже один ресторан та 5 точок доставки є у Києві на Васильківській.
У київському офісі у вас є програми для студентів для дуальної освіти контракти?
Програми для студентів. Ми зараз співпрацюємо, проведемо майстер-клас, але ми можемо провести практику, ми можемо зробити у київських точках екскурсію, та там можемо надати практику.
А саме по дуальній освіті ви робите прийом на роботу?
Дуальній освіті, що ви маєте на увазі?
А контракт дуальної освіти, коли можна працювати і частину робочого часу відділяти на навчання.
Так. Ну, ми можемо оформити практику, так. Можемо попрацювати і заповнити документи, так.